Збирають минулорічну траву, підживлюють ґрунт, пророщують картоплю, сапають зимовий часник та цибулю, обрізають дерева. Такі роботи виконують дачники на своїх городах поблизу Луцька у березні.
Я весняною не сажу, уже не буде коли.
Людмила Рибалко вперше у цьому сезоні приїхала з чоловіком на дачну ділянку.
Сьогодні таке розтеряне чувство, не знаю, з чого почати. <laughs> Все, все встигнемо, як кожен рік.
Жінка говорить, розміщення насаджень планує з осені, використовує принцип сумісності рослин.
Клубничка, часник. Одна другій допомагає жити, так як морква, цибулька садиться. Рядками, рядом, нема різниці.
Підживлює ґрунт народними засобами, розповідає господиня.
В основному ми робимо з кропиви таку закваску, там одуванчики, там таке от всяке.
На сусідній ділянці у теплиці пані Лариса пророщує ранні сорти картоплі. Жінка каже, протягом року бульбу не купує. Поруч вісімдесятидворічна Галина Наумчик готує ґрунт під посадку овочів.
На перше буду садити картоплю. Кізіл, той он жовтим цвітом цвіте. Черешню сама щепила, росте. Буряки, грушки, яблука. У мене ця груша добра, там три груші, яблуні молоді. Я все збираю, везу додому.
Валентина Мусійчук садить фундук, каже, обрала добре освітлене і затишне місце. Протягом року, говорить, ґрунт підживлює попелом, мінеральними та органічними добривами.
Побутові відходи привозиш сюди, от ложиш, там ще пересипаєш чи там травою, чи, чи зіллям. От, і воно перегниває, і вже ото готове є. І так через рік одне освобождаєш, друге насипаєш.
У мене тут п'ять соток. Вже він зійшов чесник і цибуля. І далі буде решта городини. Земля мокра, але земля м'яка, не, не забита. Посіяла помідори, жду, поки виростуть, потім попікірую і буду сажати. Я їх сажу стільки, скільки мені їх, скільки я його можу потребити, і мені вигідно.
Не збираєтесь зупинятися?
Ні. Ну як не як фізична праця, повітря, де своє щось виросло. Якщо його робити, воно росте.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.